Всім привіт глядачам, підписчикам. Ось так. Тема сьогоднішнього відео. Значить, ось така стойка для дрелі. Бачите. Відео буде коротке. Це так, скажем, міні-огляд самої стійки. І, скоріше всього, ще потрібна буде ваша допомога в порадах. В порадах. Покажу в чому. Так, значить, дісталася вона мені, як то кажуть, на шару. От. Притягнув мені, значить, клієнт її. Але є один нюанс. Нюанс в чому? Стойка гарна, гарна стойка. Не знайшов я ніяких позначень на ній, нічого. От, хто, чия вона, хто виробник, взагалі невідомо. От, клієнт ще розказував, що був якийсь чемодан чи ящик від неї, але то не збереглось і невідомо де воно. Так, в чому нюанс? Показую. От, є у нас от сама стойка, де кріпиться дрелька. От. І в нас отут зломана. Зажимна, оця прижимна, верніше, пластина зломана. Вона отак має прижимати. От є винт у нас, яким вставляється дрелька і прижимається. Все. Ну і далі вже, відповідно, там можна виконувати якісь сверлильні операції, в принципі. От. Значить, що зробив я? Я вийшов таким чином. Було просверлено два отвори. Два отвори було просверлено. От. І отака пластина зроблена. В двох болтах. От. Все. З тої сторони гровера, шайби, гайки. От. І таким чином, якби, я вийшов з положення. Але воно мені не дуже подобається, якби це було зроблено на швидку руку. От, скоріше всього, для випробування самої, якби, самого стола сверлильного, чи як він правильно називається, навіть не знаю. Ось. Хотілося б його довести до толку, як то кажуть. Але проблема в тому, що я не знаю, в силі того, що от, нехватка знань з відновлення там деталей, да, скажімо так, чи з реставрації. От. Я не знаю, яким чином. Я вже ходив коло неї, з одного боку підходив, з іншого. Думав, може, зварювальної роботи допоможуть. Не факт. Значить, чому? Не метал, тобто не сталь. Метал, але не сталь. Скоріше всього, тут у нас йде чугун. От. Сплав чугуна. А варити його досить важко. Досить важко його варити. От, рився я в інтернеті. Значить, є спеціальні електроди по зварці чугуна, але вони коштують просто космічних грошей. Ось, і використовуються переважно на виробництві. Ось. Як ще такий один варіант, те, що я бачу, попробувати, значить, попробувати як. Розказали такий дідівський метод. Це на звичайний електрод намотується мідна проволока. Ось. Ну, кому цікаво, зайдіть в інтернет, там багато інформації. От. Намотується мідна проволока і, ну, проводиться зварювання, але там теж методика своя. Там таке зварювання не шовне, а точечне і короткочасне. Ось. Ну, все це обумовлено складом самого металу, тобто там наявності вуглецю, його кількості і так далі. Так далі. Ось. Значить, що хочу від вас? Хочу, щоб ви, можливо, хто стикався з таким, дали якісь свої поради, може своє бачення, хто що думає з цього приводу, як його відреставрувати. От. Буду, в принципі, всім вдячний за відповіді. От. Ось така ситуація у нас з сверлильним столом. На цьому все. Чекаю на ваші поради. Всього найкращого, до зустрічі.